Дніпровські пенсіонери спалили Кремль. Так у парку Глоби святкували Гелловін. Учасники університету третього віку взяли участь у квесті “Чаклуємо для перемоги”. В рамках нього люди поважного віку зібрали і спалили символ Московії – Кремль. Присутні на костюмованому дійстві впевнені, ця подія має стати пророчою. Тож з нетерпінням чекають, коли горітиме справжній символ Росії з усією нечистю в ньому.
Сьогодні зібрали учасників університету третього віку на тематичний квест до свята Хеллоуін. Хоч він і є не наскільки популярним у нашій країні, а також серед цієї верстви населення, проте сьогодні бачили і піратів, і відьмочок, і привидів, і українських чаклунок. Зібрали Кремля і спалили його. Спалили і думаємо, і вважаємо, і сподіваємося, і маємо надію, що сьогоднішнє спалення Кремля, воно буде пророчим. Абсолютно точно. Тож чекаємо.